І суднобудування.
Building, we're way, way, way behind.
Ми дуже-дуже відстали.
We used to build a ship a day, and now we don't
Раніше ми будували по одному кораблю на день, а зараз практично не будуємо по одному кораблю на рік.
a line ships from those countries, and within a fairly short period of time, we'll be building our own ships.
Найкращі судна з цих країн, і протягом досить короткого періоду часу ми будемо будувати власні судна.
Поки світ намагається зрозуміти, що ще здатен вигадати Дональд Трамп, він сам уже встиг поставити на вуха всю планету, заявивши, що США готові масово закуповувати кораблі за кордоном. Так, колись Америка будувала по кораблю на день, а зараз, у кращому випадку, по одному на рік. І тому Трамп вирішив не чекати. Купуватимемо у союзників, а паралельно влаштовуємо національну суднобудівну мобілізацію. Але мова йде не про кілька танкерів. План Трампа – сотні нових кораблів за 5 років. Це звучить не як реформа, а як геополітична операція проти Китаю, який уже давно тримає в своїх руках контроль над морськими торговими маршрутами. І Трамп хоче цей контроль відібрати. У своєму стилі гучно, дорого і з ідеологічною риторикою Америка знову на хвилі. "Ми не можемо більше зволікати", заявив він у квітні 2025 року. І тут усе стало серйозно. Президент особисто анонсує створення гігантського торгового флоту, який має вирішити проблему морської логістики і гарантувати безпеку постачання. Після цієї заяви аналітичні кола завмерли. Чи справді США спроможні побудувати або купити таку кількість суден за такий короткий термін? Для розуміння масштабу, зараз у США близько 2000 торгових суден загальною вантажопідйомністю до 60 мільйонів тонн. А у Китаю понад 5 тисяч суден і понад 300 мільйонів тонн. І це ще не враховуючи китайську логістичну імперію з портами в Африці, Латинській Америці, Південно-Східній Азії та Європі. США програють морську партію, і Трамп про це прекрасно знає. Тож Білий дім пропонує просту формулу: запускаємо власне виробництво плюс закуповуємо у союзників. Японія, Південна Корея, Австралія – країни з розвиненим суднобудуванням і водночас політичні партнери США в протистоянні з Китаєм. А там, де не встигає внутрішній ринок, будемо купувати навіть секонд-хенд. Бо головне – кількість і швидкість. Політика завжди брудна справа. В один день Трамп вводить нові мита проти союзників, а наступного дня він каже, що буде купувати у них кораблі. Таке відчуття, що логіка відсутня, бо Америці доведеться купувати кораблі дорожче, ніж до того, як він ввів нові тарифи для союзників. І самі союзники, такі як Австралія, Південна Корея і Японія, вже укладають чи планують нові угоди з Китаєм у різних галузях. А ринок завжди сам усе вирішує. І от ми бачимо, політика дорівнює лицемірство. І ось тут починається найцікавіше.
Японія – лідер у високотехнологічному кораблебудуванні, Корея – чемпіон з танкерів і контейнеровозів, Австралія – стратегічний плацдарм у Південно-Східній Азії. Всі троє вже подають сигнали, що готові долучитися до проекту, особливо в умовах загального стримування Китаю. Але ж скільки це коштує? Аналітики вже нарахували. Щоб збудувати або закупити 300-400 кораблів, потрібно від 150 до 200 мільярдів доларів. І це лише за скромними оцінками. Здебільшого йдеться про судна вантажопідйомністю 40-60 тисяч тонн, контейнеровози, танкери, ролкери і ще СПГ-танкери, адже Трамп хоче, щоб США не залежали від імпорту енергоносіїв. Простіше кажучи, це не лише комерційний проект, це спроба енергетичного перезавантаження, економічне перетягування канатів і демонстрація сили. У разі кризи чи війни цивільні судна швидко стають стратегічною опорою військової логістики. І Трамп це чітко розуміє. Але звідки взяти такі гроші? У Трампа, як завжди, відповідь проста. Приватний сектор плюс податкові пільги плюс урядові субсидії. У Білому домі вже створюється новий офіс суднобудування, а бізнесу пропонують привабливі умови. Хто інвестує, той отримає підтримку. Кораблі будуть не лише державними, а й комерційними, з можливістю заробітку для великих гравців. Ідея – зробити суднобудування новою золотою лихоманкою. Поки Трамп проголошує морську мобілізацію, Китай стримано реагує. Мовляв, кожна країна має право розвивати свої потужності. Але в кулуарах насмішки. Соцмережі в Китаї рясніють саркастичними прогнозами. Поки США будуватимуть 300 суден, Китай збудує 500 і ще з'ясує, кому їх продати. Іронічно, але не безпідставно. Бо логістика – це не лише кораблі. Це інфраструктура, екіпажі, маршрути, порти, міжнародні правила. А ще час. Побудувати сотні суден, навчити десятки тисяч моряків, адаптувати порти – це надзвичайно складна логістична задача навіть для країни з економікою, як у США. Та Трамп не з тих, хто боїться викликів. Він уже порівнює себе з керівниками Другої світової, які запускали масове виробництво кораблів, літаків і танків. І хоча реалії змінились, історична риторика – це його улюблений стиль. Ми вже робили неможливе, зробимо ще раз. Але в цьому випадку, напевно, тільки час покаже, бо, напевно, усі пам'ятають, як великий Трамп зупинив війну в Україні за 24 години. За словами Трампа, перша хвиля – 150 кораблів, з них більше половини вітчизняного виробництва. Решта через міжнародні угоди з Японією, Південною Кореєю, Австралією.
Формула: технології звідти, виробництво тут. Азіатські партнери вже натякають на спільні проекти з передачею технологій і локалізацією компонентів. Але є ще одна глибша проблема – національна безпека. США десятиліттями нехтували цивільним флотом, зосереджуючись на військових кораблях. І тепер це б'є рикошетом. Коли почнеться справжня криза, що перевозити, чим і ким? Китай має не лише найбільший військовий флот, а й гігантську цивільну логістику. Те, що у Вашингтона наразі в зародковому стані. Опоненти Трампа кажуть, навіщо витрачати сотні мільярдів на кораблі, коли є інфляція, медична криза і освіта в занепаді. Але Трамп у відповідь твердо: кожен відданий китайцям контракт коштуватиме нам ще дорожче. І в цьому є доля правди. Морська незалежність – це контроль над торгівлею, а значить, над впливом. Не дивно, що великі американські логістичні компанії вже вишикувались у чергу. Всі хочуть шматок кораблебудівного пирога. Тим паче з державною підтримкою і податковими канікулами. Але збудувати – це лише половина справи. Підтримка, екіпаж, порти, обслуговування – це теж мільярди. Американські узбережжя мають потужні порти, але інфраструктура потребує модернізації, інакше хаос. А ще підготовка кадрів. Десятки тисяч мореплавців не з'явиться за помахом указу. Тут потрібна система, а не лише патріотичні гасла. У контексті торгової війни цей проект не просто інфраструктурна ініціатива, а показова відповідь на китайську домінацію. Останні роки обидві країни буквально міряються економічними мускулами. Мита, санкції, обмеження на чипи, рідкоземельні метали, енергетичні контракти. Але саме логістика стала тим тихим фронтом, на якому Китай отримав перевагу без єдиного пострілу. І Трамп вирішив атакувати на повну. Проте навіть у випадку успіху ризики залишаються. Якщо США справді побудують кілька сотень суден, але світовий попит не зросте, це може створити логістичний надлишок. Ціни на перевезення обваляться, прибутки впадуть, конкуренція стане безжальною. Або ще гірше, кораблі стоятимуть в портах без вантажу, створюючи нову кризу, але вже в морській індустрії. Та для Трампа все це другорядне. Головне – відвоювати торгові шляхи, продемонструвати силу та встати з колін, як він любить казати. У відповідь на побоювання щодо прибутковості він відрізає. Це стратегічний крок, це про безпеку, про впевненість союзників, про нову роль США у світі. І саме так він хоче вписати себе в історію, як президента, що повернув Америці її флот і гордість. У самих США думки розділились. Одні вважають, правильно, якщо не ми, то Китай захопить усе. Інші, що витрачати сотні мільярдів на флот, коли люди не мають страховки й освіти, це політичне божевілля.
Але єдине очевидне – Трамп відступати не збирається, і цей проект вже запущено на повну. То чи вдасться Америці за 5 років скоротити гігантський морський розрив із Китаєм? Чи стане це лише черговим дорогим символом? І головне, чи призведе ця війна кораблів до нової ескалації між двома гігантами? Світ завмер у передчутті. А ви як думаєте? Хто переможе в цій морській гонці? Америка чи Китай? Поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште свій коментар. Це мотивує створювати ще більше україномовного аналітичного контенту про геополітику, економіку та ті процеси, які впливають і на нас з вами. Бо коли великі гравці починають воювати за океани, наслідки відчуває весь світ, і Україна не виняток.